Я часто чую одне й те саме. До мене приходять дуже гарні жінки, розумні, цікаві. Перше, що вони про себе кажуть, це «я недостатня, зі мною щось не так». Важливо зрозуміти, самооцінка не формується з дзеркала, вона формується з того, як з тобою поводилися. Якщо в дитинстві тебе критикували, порівнювали або мало підтримували, ти вже вчиш з самого дитинства сумніватися в собі. Якщо у стосунках тебе знецінювали або ігнорували, ця сумісність тільки в цілому посилюється. І в якийсь момент тобі може здаватися, що проблема в тобі, хоча насправді проблема в досвіді, який ти прожила. І тут важливий момент: не кожна чужа думка заслуговує бути твоєю правдою. Те, як тебе бачать інші, дуже часто говорить про їхні межі, їхні страхи і їхній досвід, а не про твою цінність. Здорову самооцінку будують не тоді, коли доводять усім, а тоді, коли перестають дозволяти чужим словам вирішувати, хто ти є насправді. Ти вже достатня і маєш право жити, спираючись на себе, а не на оцінку зовні. Тому, дівчатка, відкидуємо волосся назад, піднімаємо голову вверх і йдемо гордо покоряти цей світ.